Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Сьогодні хочу поговорити з вами про страхи. Питання про страх прийшло до мене зараз від учасниць марафону «Я є жінка нової епохи», разом з якими ми працюємо над створенням цієї жіночої структури в епоху Водолія. І так сталося, що на вході в цей марафон було піднято питання про смерть, тобто питання про перехід із одного виміру в інший. І ось на певному етапі піднялися, піднялося питання про страх. Що таке страх? Це питання розглядалося багатьма вченими, містиками, майстрами, вчителями. На цю тему, я впевнена, існує дуже-дуже багато інформації в інтернеті, в Ютубі, в соцмережах. Існує багато технік опрацювання страху. Я ж сьогодні хочу вам надати просто своє бачення цього питання вже, знаєте, як то кажуть, з позиції свого досвіду. Бо, чесно скажу, перед тим, як писати це відео, не ходила по інтернету, нічого не шукала, не конспектувала. Просто хочу зараз від серця поділитися інформацією, яка в мене є, накопичилася вже до цього моменту. Страх для мене є, в принципі, низьковібраційною субстанцією. Це інформація низької вібрації, яка а, живе з нами, яка може стати частиною нас, а, втілитися не лише на тонкому плані, не перебувати не лише десь там в астральному нашому тілі, а й в фізичному тілі утворити певні блоки, певні зажими, певні спазми, да, які будуть заважати течії нашої енергії. Це може бути сутність, це може бути, ну, сутність що таке? Сутність – це також просто, ну, нібито згусток такої, ну, темної енергії або знов-таки низької вібрації. І ми стикаємося з цим, переживаємо це тоді, коли самі спускаємося на такий рівень. А інша справа – це те, що деякі страхи були вже прописані в нас або за довго до нашого народження, да, прийшли до нас з попередніх втілень або були передані нам нашим родом. І тоді ці страхи є завданнями, задачами для нас, які ми маємо розв'язати. Да? Вони можуть підійматися в певний, на певному відрізку нашого життя, бути активованими через певні події або якимись людьми, ситуаціями, думками, сюжетами. Можна щось побачити в новинах, да, і відчути цей страх. І а, до цього слід правильно поставитися.
Не можна на це закривати очі, не можна, ну так, знаєте, тут такими афірмаціями користуватися лише «я не боюся, це не мій страх, я тебе там просто відпускаю» чи якось. Страхи, вони мають таку дуже-дуже щільну природу, да, вони в нас містяться, якщо говорити про структуру нашої системи, людини як системи, то вони прикріплені буквально до першого нашого центру, до центру Муладхари, і можуть а, десь блокувати один з трьох рівнів муладхаричного нашого тіла. І це дуже-дуже такі, ну, потужні енергії, від них не завжди буває так легко відчепитися, да, позбутися їх. Який алгоритм дій? Але це потрібно зробити, це потрібно зробити. Звичайно, є страхи, які а, потрібні нам, ну я так зроблю, потрібні нам до пори до часу, поки ми усвідомлюємо себе, перш за все, фізичним тілом. Це страх, який нас стримує з того, щоб ми не стрибнули там з балкона, там з десятого поверху, да? Або не пірнули з якогось причала в глибину, не знаючи, що там в тій воді біля причалу, да, може якісь там сваї, або не полізли у вогонь, або не встромили пальці в розетку, або там, ну, тобто це страхи ті, які а, пов'язані з нашим рептильним мозком і які вберігають нас як фізичне тіло на землі від загибелі. Да? Їм вже мільйони років також тим страхам, але поки ми тут живемо, поки ми втілені в наш біоробот, вони нам потрібні. Бажано просто їх зробити нашим інструментом, да? Інструментом взаємодії з реальністю. Тобто, перш ніж взаємодіяти з якимось простором, який є незнайомим, новим для нас, це може бути тварина якась, да? Або навіть комаха якась маленька, або якийсь, якась ягідка, знаєте, якою ми не знаємо, що це воно таке, але нібито хочеться скуштувати, а ну яка вона на смак. Але ж це може бути отруйна речовина всередині, да? І от страх самозбереження, він нас врятує, інстинкт самозбереження, він нас врятує від того, щоб з'їсти щось невідоме. Ну, я приводжу різні приклади, щоб ви зрозуміли, зрозуміли, що страхи нас насправді бувають дуже-дуже різними. Який алгоритм діє? Перше, що слід зробити, слід його побачити. Ми не завжди а, бачимо наші страхи. Людина, яка може сказати, що вона не боїться нічого в цьому житті, раптом одного разу чомусь, опинившись в закритому просторі або посеред натовпу, який біжить, який біжить скаженілий, відчує справжній страх бути розчавленим, да, оцією скаженілою товпою. Я кажу зараз про приклади з життя, не, не з підручників. І тоді відкривається нова нібито грань себе, те, до чого, чого ми не знали до, до певного моменту. Тому я ніколи не кажу, що я вже подолала всі страхи. Ні, в мені ще багато страхів, або я знаю, що є ще ситуації, в яких я буду проживати страх як емоцію, не як стан, а як емоцію. І от а, стан страху – це коли людина живе і а, протягом певного відрізку життя, а є й такі, що все життя проводять в страхах, ну таке вже свідоме життя в страхах, що не вистачить ресурсів, закінчаться гроші, я захворію і помру, а раптом в мене трапиться рак, а раптом моя дитина загине, а раптом мене кине чоловік, або я не знайду цього чоловіка-партнера. І людина в цьому страху живе. Да? От це стан страху, який, в принципі, рано чи пізно приведе до дуже-дуже небажаних таких наслідків, які зруйнують і психіку, і фізичне тіло остаточно. Але ж є просто емоція страху, коли це є реакцією на щось, що трапилося в нашому житті. Знов таки, що ми побачили, відчули, прожили, да, від а, а, зіткнення з чимось. І от в таких моментах ми маємо зробити певні кроки. Побачити, знов таки, <laughs> вже втретє повертаюся до алгоритму, побачити страх, визнати, що це страх. Ого, адже в мені також може бути страх, значить, я теж можу чогось боятися, круто. Дати ім'я цьому страху. Тобто ми маємо розпізнати, що саме спричинило прожиття цієї емоції, що саме викликало її, да? Бо емоція – це, в принципі, рух в перекладі. І от дивіться, це може бути, чому я кажу про те, що бажано розпізнати. От сьогодні буквально трапилася така ситуація, коли людина запитує, мене запросила там на якусь подію, я не знаю, чи йти мені, чи не йти, як ти думаєш? Да? Ну, там вона до групи звертається, як ви думаєте, чи слід мені йти? От подивіться, Ну, як, оскільки ми вже говоримо на цю тему, подивіться, наскільки очевидним є страх. Да? От нібито сумніви людини піти чи не піти. Але ж чому не піти? Да? Бо скривається за цим якийсь страх. Це може бути передчуття, а може бути просто страх проявляти себе, чи приймуть мене в тому суспільстві, да? Тобто бути, страх бути невизнаним. Страх там підпадання під певний егрегор, ну як в тому випадку також. А страх того, що там щось таке відбудеться, що я не зможу контролювати, бо середовище для мене незнайоме і так далі. Тобто страхи іноді, так, знаєте, бувають дуже-дуже щільно завуальовані, завуальовані. Або коли там дитина починає міркувати про навчання в іншому місці, і ви кажете, та навіщо тобі кудись їхати, як ти там будеш навчатися? Або ви говорите, це не найкращий вибір вузу, да, є і в нашому місті хороші вузи, там вищі навчальні заклади. Нібито тут є турбота про дитину, є якась, якийсь страх, що з дитиною щось трапиться, да, там небажане. Чужі люди, чуже місце, чуже оточення, і мамка там чи бабка не буде поряд. Але ж, якщо ми йдемо далі, глибше і будемо більш чесними з собою, то ми побачимо, що тут криється страх лишитися на самоті. Бо дитина піде, а що ж буде зі мною? Як я залишуся тепер в цьому просторі, коли моя дитина піде? Страх відпустити дитину, страх самотності і знову страх смерті. Бо насправді, ну, в принципі, всі а, страхи так чи інакше зводяться до страху смерті. Тільки якщо під цим страхом розуміти не лише фізичну смерть, фізичний, да, перехід, коли ми полишаємо це тіло і переходимо в іншу вимірність, а й перехід, коли ми а, його робимо з одного виміру свідомості на інший. От люди іноді бояться потрапити в якусь секту, да, не йдуть у навчання, хоча відчувають певний поклик, поклик, бо насправді за цим іде страх втратити а, его, да, бо душа знає, що якщо людина пройде це навчання, отримує це, ці знання, то вона переосмислить багато-багато речей в своєму житті, і це змінить її світосприйняття настільки, що его має вмерти ще за життя. Зараз таке нам також даровано для того, щоб здійснювати перехід з одного рівня на інший, а я про свідомість, не завжди для цього вже треба фізично вмирати. Тож страх смерті – це не завжди про фізичну смерть, а й про перехід.
Після того, як ми дали ім'я цьому страху, да, от, а, побачити, визнати його, дати йому ім'я, слід прийняти той факт, що цей страх є наразі частинкою мене. Так, зараз я знаходжуся саме на такому ступені розвитку, саме в такій позиції, саме в такому стані психоемоційному, можливо, да, що проживаю от такий стан, таку емоцію. Коли ми приймаємо, що це є частиною нас, ми можемо себе запитати, то навіщо це мені? Навіщо це мені? Навіщо моїй душі потрібен такий досвід? Що я особисто маю усвідомити, проходячи цей досвід? Коли я перебувала а, а, от, ну, частину весни, літку і, літо і осінь в Херсоні, а там кожного дня були вибухи, да, руйнування будівель і вмирали люди. І я себе питала багато разів, навіщо я там перебуваю, навіщо я а, нібито ставлю під загрозу своє життя, навіщо я шукаю прожиття оцього досвіду страху вмерти. Да? І насправді мені не довелося а, прожити цей страх вмерти, але ж а, я розуміла, от ставлячи собі ці запитання, що моя душа, ну це одна з причин перебування мого там, да? Моя душа потребує цього досвіду. Для чогось моїй душі потрібно чути ці вибухи, да? Дивитися на реакцію, проживати це. І це, з одного боку, розширювало спектр моїх емоцій, збагачувався мій емоційний інтелект, в тому числі, да, от спектр, як знаєте, як палітра фарб набуває нових відтінків. З іншого боку, йшло все більше розуміння, що ну, цього страху немає, насправді цього страху немає і того немає, бо відкривалося дуже багато ілюзій, які могли саме в тому середовищі тільки відкритися мені і розчинитися після того, як я їх усвідомила і зробила своїм досвідом. Тобто прийняти як частину себе, як частину шляху своєї душі і зробити це своїм досвідом. Якщо не вдається таким чином відпустити, якщо страх нікуди не дівається, то обов'язково, обов'язково треба проводити практики. Практик безліч, дуже багато практик існує.
І працювати треба і на ментальному рівні, тобто прочитати, подумати, поміркувати над цим, да, от на рівні мислення, ментально, проговорити, знайти логіку або визнати нелогічність того, що відбувається. Да, от коли людина має страх перед невеличкими істотами, да, от я, наприклад, знаю, що я, ну, мабуть, ще боюсь, ну, принаймні, не, ну, таку відразу дуже сильно відчуваю до змій. Я знаю, про що це, цей страх, ця фобія, але поки що я не подолала в собі оцей, оце небажання торкнутися цієї тварини, да, цієї рептилії. Але ж я знаю, що коли це відбудеться, це допоможе мені фізично, на рівні фізичного тіла, це важливо, на рівні фізичного тіла розпустити цей страх, розчинити цей страх. Розумієте? З фізичним тілом потрібно працювати через вправи спеціальні релаксаційні. Є дуже багато простих вправ, і в мене є тренінг з приводу цього. Він присвячений нібито подоланню стресу в собі, але страх, страх він і спричиняє стрес, коли організм зжимається, да, блокується. І тоді ну, там, або я можу іншу низку там вправ запропонувати, ви їх можете і в інтернеті знайти. З фізичним тілом обов'язково треба працювати і ментально, і фізично. Як працювати з емоціями? Також існує дуже багато технік. Я полюбляю арт-терапію. Я полюбляю арт-терапію в цьому випадку. І от якщо б хочеться захопити, одразу поєднати нібито декілька технік в одній, зараз в цьому відео тільки одну вам запропоную. Ви можете взяти аркуш паперу, бажано чистий, не розлінований ані в кліточку, ані в лінієчку, просто чистий аркуш паперу. Сісти, усамітнитися і а, подумати, приділити час своєму страху, написати його або написати всі страхи, які ви тільки маєте, знаєте в своєму житті. Приділіть цьому час і просто випишіть їх. Страх а, втратити гроші, страх втратити житло, страх а, а, втратити близьких, страх втратити чоловіка або конкретно дитину, страх а, загинути від а, снаряду, страх втратити кінцівки якісь, да? Страх старості також у багатьох жінок, страх розтовстіти, страх втратити партнера, що він мене кине, страх опинитися в якійсь незручній ситуації серед великого скопичення людей і так далі. Їх може бути цілий список. Можна одномоментно виписати їх, виписати, щоб ну, побачити їх, ну, буквально, от проговорити їх. Причому, коли ви пишете, фіксуйте, що відбувається в тілі, бо в тілі будуть йти якісь реакції. Десь буде зжиматися, десь мурашити, десь буде холодок, десь буде, можуть спітніти долоні, десь може там на потилиці, на потилиці волосся зашевелитися, знаєте, як. Ну, різні різні стани ви можете проживати і відчуття в тілі. Просто фіксуйте їх. О, щось там, щось там, щось там. Ви нібито мозку показуєте тоді ділянки, де щось накопичилося. В ікрах ніг, от в ікрах, в гомілках також дуже часто у нас скопичений такий біль і страхи пов'язані з родовими якимись там програмами, ті, які нам передані, в стопах. Ось після цього ви берете ручку або, ну, карандаш, ну, бажано, або фломастер прям. І поверх цього от просто вбираєте всі ці страхи в себе на вдосі. І на видосі з усієї сили малюєте щось на цьому листі, просто отак, за, ну, знаєте, як якісь отакі лінії робите викид, як він називається в нейрографіці. Да? От просто ви викиньте все, що є в вашому а, організмі, просто через а, оцей малюнок, скажімо так. Потім подивіться, чи хочеться, коли ви зупинилися, да, подихайте і подивіться, чи хочеться вам щось домалювати, закреслити, або більше додати чорного, або внести якісь інші кольори, червоний, синій, жовтий. Подивіться на цей малюнок. Зараз я не про нейрографічну техніку, а на рівні просто відчуттів. Якщо більше нічого не хочеться, довикинути, да, довикинути. Бо після викиду має, ну, пере, ваш стан має переходити в стан прийняття, да? Заспокоєння потрошки і прийняття. Тому може захотітися туди додати якихось фарб. Ви можете відчути вдячність до деяких страхів, бо усвідомити, що якщо б не було страху, то я б пішла туди, де потім там щось сталося. Да? А якийсь страх мене врятував від того, щоб піти туди і бути знищеною, наприклад, да? Або там а, ображеною, або зґвалтованою, або ще щось таке. А, і що ми робимо після цього? Я люблю працювати зі стихіями в такому випадку, бо страхи – це низькі вібрації, да, я вам казала, і стихії – це наш рівень фізичного тіла. На рівні фізичного тіла, от десь до серця, на, на ніжніх центрах, ми а, взаємодіємо зі стихіями.
Коли я хочу з чимось розстатися, розстатися, я змиваю це водою. Будь-що, весь негатив, хоч з себе, хоч з якихось предметів, хоч з одягу, хоч з їжі, не знаю, я завжди змиваю водою. Бо через кастрище, ну, через вогонь, воно перетворюється в дим і нібито підіймається, да, вгору туди. А мені хочеться, щоб це все було змито. Тож я йду до крану. І оцей аркуш паперу з прописаними на ньому, промальованими нашими емоціями стану страху, я просто підставляю під, відкриваю кран і підставляю під воду. І звертаюся до води так, як я можу. Водичка, сестричка, змий зараз енергію страхів з цього аркуша, з усіх моїх тонких тіл, з мого фізичного тіла. Нехай піде ця енергія з мого життя, і нехай вона трансформується у щось світле. Нехай, потрапивши в землю, трансформується в любов, в прийняття, в щось корисне для всього людства і для нашої планети. І я дякую тобі, водичка, сестричка і матінка земля, за допомогу в трансформації негативної, темної, в'язкої, низьковібраційної енергії на світло. Дякую, дякую, дякую. Ви можете супроводжувати цю а, операцію таку, да, цей ритуал своїми словами. Головне, щоб вони йшли від серця. Ви просите стихію води і дякуєте їй. Ви просите стихію землі і дякуєте їй, або планету. Це один такий з найпростіших способів роботи зі страхами. І насамкінець хочу вам сказати, можливо, кожному з нас потрібен свій інструмент в роботі зі своїм страхом. Бо завжди нам кажеться, що здається, що наш страх, він якийсь унікальний. Тож нехай вам прийдуть майстри і техніки, які допоможуть вам позбутися саме вашого страху. А ви спробуйте налаштуватися на те, що коли ви в своїй свідомості, в своєму розвитку підіймаєтеся вище, вище, вище і вище, ви на якомусь етапі виходите з того простору, де страхи ще можуть володіти вами. Да? Ви виходите, ви стаєте настільки яскравим світлом самі по собі, що страхи буквально спалюються у вашому світлі, у світлі вашого вогня, вогню.
І нехай страхи, якщо вони і будуть проявлятися в вашому житті, то тільки задля того, щоб бути імпульсом до розвитку, до нового кроку на шляху вашого еволюційного розвитку, розвитку вашого, вашої душі. Обіймаю вас і до наступних зустрічей. Якщо будуть запитання, пишіть під цим відео.